Насправді, якщо підвести підсумок, то домовилися домовлятися. І у цій ситуації є речі, які з одного боку позитивні, те, що немає спільної заяви американо-російської, але погано те, що немає спільної заяви україно-американської. Бо відсутність таких заяв — це говорить про те, що в ході переговорного процесу, і тут Дональд Трамп проговорився, коли він вчора сказав про те, що обговорювали кордони, території, бо насправді під час зустрічі між російською і американською сторонами росіяни таки вивалили претензії до України щодо денацифікації, демілітаризації, щодо виведення військ з Донецької, Луганської областей і так далі. Зрозуміло було, що українська сторона цього принципово не прийме. І тому, коли сьогодні американська сторона повернулася до української на повторну зустріч, то від керівника делегації полковника Паліси вони і почули те, що належало почути, що на ці хотілки кремлівські ніхто з українського боку реагувати не буде, тому що це наші принципові позиції. Бо насправді, коли йшла мова про так зване припинення ударів про енергетичній інфраструктурі і припинення вогню в Чорному морі, в акваторії Чорного моря, насправді все звелося до проблеми хотілок російських, тому що як від самого початку вони не хотіли йти на 30-денне припинення вогню всеосяжне, так вони не хочуть йти і на припинення вогню ударів по енергетичній інфраструктурі і вогню в акваторії Чорного моря. І це очевидно. Тому якби знайдена хороша формула розмов, які будуть стосуватися технології запровадження.